Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі. Сьогодні у нас 23 березня 2023 року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде присвячено капусті. Значить, позавчора ми висадили перших 5 тисяч капустин у відкритий ґрунт. Висаджували гібрид Капітал. Він зазначений як 42-46 днів після висадки. От. Не знаю, як воно там буде стріляти далі. Через те, що, ну, по капіталу от, можу сказати, що в принципі майже на всіх сайтах так і показано. А припустимо, якщо там я взяв ще Сонсма, о, це вроді би Ріксвановська, то одні, для чого я її взяв, тому що вона конусоподібна, така головка йде. От, там на одному сайті написано 45-48 днів, на другому сайті 50-60 днів. Тобто не знаю, як вони считають, чи як воно виходить, чесно кажучи, загадка. На одному сайті пишуть, що це середньоранній сорт, на іншому що ранній, що ультраранній, тобто якесь таке незрозуміле трошки. Але посадимо, дай Бог виростимо, і тоді будемо вже розуміти, який це чи середньоранній, чи ранній, чи середній. Так от, висадили ми 5 тисяч насінин. Ну, висівалося 5 тисяч. Скільки зійшло, не знаю, ну, плюс-мінус так і зійшло. Висівали ще її на початку лютого. Розсаду не я вирощував. Ми вже забрали, трошки вона вже була навіть перероща. От, позавчора висадили, ще раз повторюся. Садили ми в тому році, ми попробували таку штуку, <laughs> для себе відкрили. Це сажалка така ручна, садовод називається, чи як. Мені дуже сподобалось. Я в цьому році купив дві сажалки. І ми, чесно кажучи, за десь 3-3,5 години це ми його зашурували під дві сажалки.
Передають приморозки. От з понеділка ось і будемо, мабуть, вкривати агроволокном, скоріш за все. Через те, що там надовго, мабуть, аж на півтори неділі десь передають, десь так. Можливо, ще щось поміняється, але все рівно, скоріш за все, що будемо вкривати. Ще в планах висадити пекінську капусту, теж 5000. Думаю, що, в принципі, будемо висаджувати. Ось так. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Дякую за увагу. До побачення.